Цей сад рясний лиш темнотою, і стерпле гілля держить зорі, бо сиплються глибинно, нескінченно. А з чорно здиблених гілляк розтріпується вись, яка і тишу піднімає круто, і тьма, що зорями жахтить, очей уся в очах. Вже видиться цей сад, розчахнуто розп'ятим, постаючи небесним і земним, а ніч клубочиться під ним із смолоскипом жалом, аби між згаслими зірками, відбившись на хресті, і сонце задрожало. І стане день, як найстрашніший усміх, який стече над ярими мечами, а Гефсиманська ніч збагряніє повік між непробудними ночами.
Христос був прив'язаний тоді до землі, бо Він був людина у Гефсиманській ночі. Він був максимально людиною. І тут уся ідея в тому, який Христос людина, а не, розумієте, містична якась фігура. І тому і зорі, які колись були росою, жалкували за травою.
Духовна лірика Басараба і духовна лірика Боршоша-Кум'ятського, яка зібрана в книзі «Христос у Карпатах», це дивовижні явища не тільки в закарпатській літературі, а, мабуть, у всій українській літературі за весь час її існування. Тут така оголеність нервів, такі переживання, такі почуття, таке розуміння страждань Ісуса. І чому вони були, для чого ці страждання, що то не якась давня історія, яку тепер нам треба переповідати, а це стан душі. Віра — це стан душі, це щось таке возвеличене і без якого ми не можемо обійтися у цей час.
Його «Тернова ніч» — це зразок, мабуть, не тільки глибокої історіософії і глибоких роздумів над життям, це і відчуття великої відповідальності перед цим світом і перед Господом, перед великим Творцем. Я була надзвичайно вражена, прочитавши ці його книги.
Він був дуже вразливий. Мені часто здавалося, що в нього душа, як павутинка бабиного літа, отака десь у небі, ти її бачиш, вона десь летить, якась така незрима, і варто тільки подути, як воно моментально рве. Отака була у нього душа.
Світ дивиться на зірку і бачить в ній себе таким, що все втратив. Зосталася сльоза у темноті, чи хай над темнотою, у ній, тремкій, відчув себе усього, без нічого. Та подивована людина, що в зорь претихий спокій, такий їх лет розмірено широкий, немов це лиш чуття прозорого єства, свого неіснування, яке рубцюється у вічному просторі. І все ж таки легкі весняні зорі, в усіх очах зігріті, світ прагне висі, що зоріє, шукаючи в замрії якогось цвіту з тихими листками, щось лагідно живе з небесних віт на полі, що до душі земної.
Місяць у Гефсиманському саду ховається за дерева, а зірка проглядає через дерева. Чому? Тому що місяць ближе до землі, він тягнеться до землі. І зірка тягнеться, але зірка вже безнадійна. Вона вже без надії стати живою росинкою у тій зеленій траві і проживає свій вік для людини за ту ж ніч, за яку й росинка. Але вже не там, уже в безнадії. Вона вже перетворена, зірка перетворена уже у марево скоріше. А росинка радує людину. Людина спить, коли зорі сяють. А тільки росинка дочікує людину, коли вона проснеться.
Коли читаєш цю його «Тернову ніч», особливо у вступі, і там, де Василь Степанович описує цей Гефсиманський сад, Оливкова гора, звертання Ісуса до апостолів, і ми бачимо десь, ну, десь наше життя. Бачимо тих предтеч нашого духу і на Україні, і в Закарпатті, які йшли, які ціною свого життя, ціною своєї долі, ціною свого щастя десь боролися за волю, за незалежність, за те, щоб ми були людьми, і за те, щоб не просто так людьми в суспільстві, а щоб у наших душах було те, що повинно бути у людині, закладене великим Господом Богом, оте божественне начало.
Він був дуже самотній. Ви знаєте, не тому, що він не мав друзів, він мав багато друзів, його дуже любили люди, але це була внутрішня самотність, це була ота самотність поета. І велика була трагедія, оця перебудова для нього, потім інші політичні такі катаклізми. І він якось мені зізнався, що, знаєш, Дмитре, я випав із цього часу, я не можу вжитися у цьому часі.
Це світ людей, що сам себе прирік пливти в темнотах, як зірчина сива, чи крапелька усміхнено сумлива, народжена і не знати з яких рік. В людських руках горять з небесних злив лиш проблиски тремкої благодаті, і ті вершини, що були крилаті, знов хмарами важкими поросли. Хіба ж іще зеленовітній шум майне, як пісня, перша та остання, бо чим інакше стало би світання, якому й сонце подарує сум.
Пам'ятаєте, коли Ольга хрестилася на півдні, християнкою поверталася на північ. І там іще язичництво було, дикі племена. Дикі племена. Вона йшла через ліси, через отакі трави високі. А трави високі дикі. Трави високі теж дикі. Значить, і природа була дика, і люди були дикі. І дикі птахи летіли і знизу, і з півдня, із теплих морів, із теплих країв, через теплі пустелі летіли на холодну північ, але летіли через Гефсиманський сад. То для мене було важливо.
Проростає в нетрях дикий слід, тягнеться із зілля, мов закляття. Тут і сонце загубило світ і стає язичницьким багаттям. А з вогню вишіптують уста таїну, в якій лиш тьма глибока, і земля іще така пласка, досі не округлиться для ока.
Сама назва апостола Петра Першого — це камінь. Христос упав на камінь, перед каменем. Цей я образ використовую, бо це мені дає і, розумієте, і образ самої землі, планети Землі. Вона кам'яніє без людини, без одухотвореної людини. І Христос не дарма обнімає цю брилу. Це Він обнімає землю, мучаючись, чекаючи найгіршого, обнімає землю у образі цього каменю. І цей камінь, як символ землі, він потім через Петра закладе у свою церкву.
Десь і сам Василь Басараб був у літературі, в духовному житті краю теж учителем. І пригадую собі не раз у 60-ті роки, в 70-ті роки, а знаю його здалеко ще 66-го року, коли Федір Зубанич, відомий український прозаїк, ішов до Басараба, він не казав, що йду до Басараба, або йду до Василя, або йду до Василя Стефановича. Казав: «Іду до вчителя». І одну із своїх книжок, прекрасну повість, сюїту «Полонина», він присвятив моєму вчителю Василю Стефановичу. Коли видатний український поет Дмитро Кремінь ішов до Басараба, він теж не казав: «Іду до Басараба або до Василя Стефановича». Він завжди казав: «Іду до вчителя». І тепер у листах він, часто згадуючи Басараба, каже, як і мені, і нам усім його зараз не вистачає.
Камінь із спиненим серцем став невмирущим таки, лиш подивований, де це перепливають віки. Чи до часів світотвору, чи у надранній росі, чом то він вибрався вгору та у безодні засів. Випливе хвиля із ночі, вдень уже десь кам'яна, мов із вершини урочі, із найтихішого дна. В камені щось первобутне, без вечорів і світань. Це учинилося буднем сонце із дивних палань.
А що таке пустелі? Це стоптана воєнними походами, македонськими конями земля. І тут іде ціла глава про те, як людина себе шукала в історії через походи військові, через підкорення інших народів, як Олександр Македонський. І тут виникає вже й образ того змія, який там в'ється по піску, як річка. Але це обманна річка, обманний потічок. Він шукає у пустелі тіні, аби стекти, як гефсиманські корені, у землю, куди Христові треба прийти, у пекло.
Нас перекладала на російську мову відома російська перекладачка, великий знавець української мови, особливостей української мови Галина Ашаніна. Якось вона мені зізналася, що дуже важко перекладати Басараба, бо він будує свої речі як великий зодчий, архітектор, архітектурні шедеври. Він каже, настільки точно кладе слово до слова, каже, як великий майстер цеглину до цеглини, що, каже, навіть не можна бритовку туди, каже, в стіну втикнути, так у його слово не можна, каже, не викинути, не додати.
Дуже часто вечорами по проспекту, йдучи, можна було бачити, як ці двоє вже немолодих людей, Павло Юрович Бедзір, художник, і Василь Степанович Басараб, художник слова, йдуть і щось повільно розмірковують, можуть сісти на лавицю, годинку-дві переговорити, потім, як ні в чому не бувало, піти далі, інколи на каву. Потім оця дружба Павла Юровича Бедзіра і Василя Степановича Басараба виявилася от в такій книжечці. Бачите, на обкладинці от картина Павла Юровича і зображені саме символи вічності Господа Бога і обрамлена саме у цих деревах, які теж символізували вічність.
Напрошується десь так подумки така теж аналогія. Я бачу ліричного героя Василя Стефановича Басараба серед тих апостолів, серед тих учнів Ісуса Христа, для яких він був учителем, для яких він був наставником. Оце такий його ліричний герой.
По-моєму, людство повторюється в гірших варіантах, тому що воно втрачає свою поетичну душу, що воно стає більш прагматичним. Цивілізація учить прагматичності, а мимоволі, набуваючи одне, втрачаєш друге. Тому людство і не учиться на своїх бідах, тому що воно, набуваючи прагматичність, втрачає тот духовний зміст.
І крапля на чолі спливла така важка, що розпрозориться лише по третій ночі у тому небі над тобою, що повне радості, як болю. І вже в очах летить ясна зоря, нечутно, мов краплина, несе найлегшу ласку чи найтихішу вість, і невсипуща, і цілюща. Та чи прилине, хто повість?
Крапля на чолі — це кривава крапля у Христа, бо він був у такій великій духовній і фізичній напрузі, що у нього кровавий піт виступив. Він весь дивився і весь жив небом, бо він сказав: «Хай буде воля твоя. Боже, пронеси чашу цю мимо мене, якщо можеш, але хай буде твоя воля».
Вогонь — оте єдине, що не змішається ні з чим, бо змішане вже дим. Та нібито влягла надвірна ватра, і нерухомо світить грань, усе спрозориться в цю рань Петровою сльозою. Гіркий-прегіркий дим Петрові тричі зазирне у вічі. Яка у них душа, чи не здригнеться в ній щось неподільне, як вода й вогонь? Та буде це лише сльоза гаряча в холодній тьмі, в яку себе запряче, і аж з'ятрилася ген-ген одна з росинок неба чи то раю, що на безлюдді виглядають сестру краплину з темноти земної, живу сльозу, нехай зі злої долі.
Треба людині, так як Христові, все пережити. І летіти, розпростерши руки замість хреста, бо він на хресті розпростер руки, прибиті, а тут вільні вже руки. Летіти, і хай ранковий ранок обвіває оті сліди від гвіздків, від тих ран на руках, щоб людина відчувала, що муки, муки людські, які на себе навіть Христос узяв, розумієте, що вони є не безплідними, що вони винагородяться.
Він через долю Ісуса Христа, через Його подвижництво, через Його страждання, він отак вивчає людину. Він вивчає не просто людину, він вивчає себе, заглиблюється в себе. І так він веде мову із читачем.
Ця людина не була така, що мав вже вік, І казав, що от знаєш, я не можу писати, я хворий, або я що. Я не чув ні разу. Він завжди був оптимістом.
До Василя Стефановича горнулася творча молодь, горнулися люди літні, горнулися люди вже старші, які багато що пережили. Він умів людей вислухати терпеливо, мудро, мудро слухати людину, це теж треба мати великий талант. От. І нікому не наступати, не те, що на ногу не наступати, нікому не наступити при цьому на душу. От, розумієте, коли читаш цю поему «Тернова ніч», одну главу, другу главу, третю главу, і бачиш оте сходження людини від земного до такого через страждання до високого, до небесного, а потім як він свого героя, того ліричного, не возносить Бог знає куди, він його знову повертає на землю. Тому що ми, сущі тепер і сущі в майбутньому, мали оте божественне в душі, без чого немає ні людини і ні поета.
Я думаю, що таким чином Василь Басараб, бо це була одна з останніх книжок, підвів таку своєрідну риску своєму життю, якому він дав такий старт у вічність. Саме цими своїми роздумами наприкінці свого життя, намаганням осягнути глибини нашого існування і смисл нашого буття.
Коли береш його книжку, в ній відчувається якась енергетика. Спробуйте, хто не читав Басараба, візьміть книжку «Тернова ніч», вона є в бібліотеках, і ви відчуєте, що яке у ній тепло і яка у ній людська доброта. А ще хочу сказати про цю книжку «Тернова ніч», що однією з її особливостей є те, що вона переможець літературного конкурсу «Закарпатська книга від Кирила і Мефодія по теперішні дні, по 2002 рік». Цей конкурс проводився 2002 року, коли закінчувалося 20-те століття, а вийшла вона в світ 2001 року. І Василь Басараб цією книжкою переступив із 20-го століття у 21-е, із другого тисячоліття у третє тисячоліття. І ця книжка, по суті, є тим духовним містком, який єднає епохи, єднає покоління, і без того ланцюжка, без того містку між ними, очевидно, була б дуже така сумна, зяюча прірва.
Намагався по-філософському, не по-релігійному, а по-філософському осмислити людське життя. Що хто така людина, як її доля склалася на цій землі, як вища сила допомагала людині і допомагає людині, який смисл знайти в житті.
Які вона давала можливості людині і дає можливості людині для того, щоб знайти цей смисл у нашому житті, крім страждань. Крім страждань. У пошуках уже, людських пошуках, у мудрості, яка дарована людині.
Через літо йду, немов крізь сонце. Ти вже безоглядного прости, я поганим був би оборонцем, хоч би треба й хащею брести. Йду, бо йду, через гарячу жалість виглядає в горах синій вир, та відчайно всі чуття змішались, вмить лишився угорі без крил. Стали душні ті прозорі ночі, що по зірці я дарив тобі, вже толочуть промені пророчі, тільки б не коритися судьбі. Не на волі ж ми шукали долі, в тихих тінях літо золоте, а тепер і в сонячному колі тільки спрагле полум'я росте.
Сьогодні треба особливе слово подяки сказати його дружині Анні, яка була його музою, натхненницею, за те, що вона оберігає його пам'ять і дає нове життя його творам і, мабуть, самій його постаті. Він, можливо, десь і донині, так як отой сірий журавель у вирії, кружляє над нами і чує те, що ми про нього говоримо, і те, що ми вдячні йому за те, що він був із нами на цьому світі.
Анна Михайлівна — це взагалі людина з високої літери. Вона йому не лише помагала, вона його і підтримувала, і підбадьорювала. Вона вміла організувати його, бо тому що людина творча, вона, знаєте, якась така різнопланова, людина якогось настрою, людина якоїсь меланхолії і так далі. Анна Михайлівна це як юрист, вона це вміла якось зорганізувати, спрямувати у те русло, яке потрібно. Через те, я думаю, що і так багато він і написав, і дуже багато, знову вживу це слово, дуже багато ще залишилося неопублікованого.
Коли читаю поезію Басараба, часто думаю собі, такі твори, такі думки, такі почуття приходять до людини, коли вона коло теплого вогнища і коло чистої, цілющої води. А це можливо лише тоді, коли у поета є натхненниця, є берегиня, є людина, яка у його душі той вогонь творчості Підтримує, не дає йому погаснути, робить усе для того, щоб у цьому лиховісному житті та Божа іскра не погасла. Такою берегинею і натхненницею для Василя Стефановича була жінка із прекрасним іменем Анна, Анна Михайлівна. І коли немає Василя Стефановича, я десь від випадку до випадку, десь ми так зустрінемося на вулиці, і десь заходить мова про нього, про його творчість, я в її очах завжди читаю невимовну тугу за ним і велику любов до нього, і велику повагу до його творчості. І завдяки її увазі, повазі, турботі, дбайливості і сьогоднішній ювілей відбувається так піднесено, так людяно. І знаєте, це таке, як коли приходить весна, і коли зорють ниву і засівають її добрим таким добірним зерном. Мені здається, що із руки Анни Михайлівни оце зерно пам'яті, зерно любові, воно паде на цю ниву, і в цей благодатний час воно посіяне, і воно проросте на добро і щастя, і на радість усім краянам і всім, хто любить українське слово.
Пройти усе, що день несе, зі злими й добрими ділами, лишити й плуг у тихім зламі. Без гордих крил і здвигу брил летіти променем відкритим і з далиною говорити, що ти ідеш. А світ без меж, мов і глибин уже немає, наскрізні рани ранок обвіває.